Добрий вечір тобі, пане господарю. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, перший же праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А другий же праздник Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А третій же праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник зішле тобі віку, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник зішле тобі щастя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник зішле всім нам долю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.